Давай тако ближче. Підведи ближче, бач. Що підчеревна должна бути підчеревною, бач. Генеральське тако знімаєш тут генеральське. Диви, все білесеньке, таке як має бути. Видно?
Угу.
Тепер дивись далі. Обично беруть оце сало, м'ясо з ребра кидають на генеральське, оцю пахвину, бач, вона вже червона йде, її теж кидають на генеральське. То воно так неправильно робиться. А, це, кстати, підчеревна. Може будуть потім казати, що от підчеревна ріж. Ні, підчеревна є підчеревина, генеральське є генеральське. Видно нормально.
Да.
Тепер дивись далі. Щоб було більш понятно. Ось у нас підчеревина йде. Ось так. Ось так. Положимо підчеревину поки сюди. Дай ножика. Зразу одріжемо, яке воно має бути генеральське і де воно знаходиться. Ну, вже точніше не поясниш. І без цього. Бач? Без цього м'яса, що на ребрах. Так я там в попередньому відео, без пахвинки, бач? Оце м'ясо, що з ребер, приходить в пахвину. Оце воно все знімається. Просто одне біленьке сальце. О. Тепер видно? Диви. Не так, що на сонці було видно.
Угу.
О, оце генеральське. Саме настояще. Далі пішов там бочок, вже сальце таке товщеньке, бач. Пан трошки видно. А це підчеревна, є підчеревина. Ну що ти скажеш? Правильно пояснив?
Шикарно.
Я трошки думаю, вже, вже зрозуміло. Виключай.